Всім привіт! Я Женя. Сьогодні я перевірю дуже прикольний рецепт із ТікТоку. Поїхали! Ти так будеш держати?
Да.
Ні. Ну. Зараз я покажу продукти: хліб, сир, вершкове масло, часник, приправи, сіль та фольга. Ось наш часник. Відрізаємо верхню його частину. Ось що в нас вийшло. А цей просто розтиснемо. От блін. Потрібно полити його олією трошки. Додаємо спеції. Приправа куряча якась. Посолимо. Солимо, оп. Завертаємо в фольгу. І у нас виходить бомба. Далі запечу його в духовці при температурі 180 градусів на деякий час. Пройшло 30 хвилин. Додаємо вершкове масло, спеції, посолимо. Так у мене так виходить. Виглядає і пахне смачно. Я візьму виделку і гарно це все перемішаю, щоб воно стало однорідним. Часник дуже легко розминається. Беремо хлібчик, розрізаємо по половині, намазочка. Ставимо в духовку. Що ж, друзі, пройшло 20 хвилин, я дістав наш хлібчик, посипемо його зеленню, нарізаємо і спробуємо. Давайте спробуємо. Це смачно. Такий сочний маслянистий хліб з присмаком чесничка, сирок. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Женя. Всім пока!